Ну що, наш президент готовий йти на вибори. Послухайте, що він говорить.
Я готовий до виборів. Мало того, я прошу зараз, і заявляю це відкрито, Сполучені Штати Америки допомогти мені. Можна разом з європейськими колегами забезпечити безпеку для проведення виборів. І тоді наступні 60-90 днів Україна буде готова до проведення виборів. Я особисто маю на це волю і готовність. Далі, раз так пішла справа, я прошу, щоб депутати нашої фракції, в принципі, наші парламентарі, підготували законодавчі пропозиції щодо можливості зміни законодавчих основ і закону про вибори під час воєнного стану. Підготували це для мене. Я завтра буду в Україні. Я очікую пропозицій від партнерів, очікую пропозицій від наших депутатів і готовий йти на вибори.
Я так розумію, почалося. Поїхали.